Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
В ході патрулювання було виявлено автомобіль з непрацюючою підсвіткою номерного знаку. За фактом даного порушення було винесено постанову.
Шановні водії, хочемо звернути вашу увагу на те, що е, стежити за станом вашого автомобіля е, набагато дешевше, аніж платити штрафи. Тому перед виїздом перевіряйте, будь ласка, стан вашого автомобіля.
В ході патрулювання виявлено автомобіль, стиль керування водія якого викликав підозру. Зупинившись, керманич залишив авто та намагався втекти, проте був затриманий правоохоронцями. Як виявилось, він був добряче на підпитку, проте від проходження медогляду водій в присутності свідків відмовився. За даним фактом складено відповідні протоколи, а ступінь покарання визначить суд.
Здійснюючи патрулювання по вулиці Першотравнева, було зупинено автомобіль ВАЗ двадцять один сто дванадцять. В ході перевірки водія було виявлено ознаки алкогольного сп'яніння. Даний факт підтверджує висновок Білоцерківської міської лікарні номер чотири. На водія даного автомобіля буде складений протокол за статтею сто тридцять, а саме керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
В ході патрулювання був зупинений автомобіль ВАЗ, е, який викликав у нас підозру. При перевірці документів було е, виявлено, що не співпадають номера на рамі свідоцтвом про реєстрацію. Даний автомобіль буде вилучений та закритий на штрафмайданчик.
За минулий тиждень правоохоронцями Білоцерківського відділу поліції було здійснено шістсот дев'яносто п'ять виїздів на виклик та повідомлення громадян, з яких двісті вісім по лінії кримінального розшуку. Виявлено двісті шістнадцять адміністративних правопорушень. За всіма фактами складені адміністративні протоколи. сімнадцять протоколів складено за статтею сто тридцятою «Керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння».
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.